Хмельницьким автором Юрієм Даценко. Також бувала особисто на його виступах, на презентаціях його творчості і першої книжечки «Пастка для різника», яка також про місто Проскурів, про наше місто Хмельницький тепер. Вона зараз на руках, <laughs> вже якийсь там рік, і не повернеться ніяк на наші книжкові полички, але ось присутні вдома книга в камені про Кам'янець і «Стало світло». Якщо я не помиляюсь, там пригадується Меджибіж, Летичів, можливо, Старокостянтинів. Тут вже не хочу схибити, бо третій роман я також не прочитала ще. Перший і другий так, але, як я вже і пригадувала, мені дуже складно мати справу саме з серіями. Я люблю романи одиночні. Але мені настільки цікаво, як пишуть наші хмельницькі автори, що, звісно, я все одно берусь, поринаю і <laughs> стикаюсь з тим, що, можливо, потім третя книга в серії лишається недочитаною. Ну, але це поправимо. Є вже четверта книга «Життя вічне», і знаю, що автор дописав свій роман «Останні години», п'ятий в цій серії, вже заключний. Далі він буде розпочинати нову тему в своїх романах. Ну, це те, що я знаю з його інтерв'ю. А власне, про що саме ця серія? Це також ретро-романи, оскільки події відбуваються не в наші часи. Це романи-детективи, ну, можливо, з легким нальотом трилерства. В цих романах ми обов'язково стикаємось з чимось незвичним, з чимось загадковим. Наприклад, в «Пастка для різника» ми зустрічаємось з такою психологічною особливістю, як множинне я. А ви пам'ятаєте, хто з відомих письменників писав про розмноження особистості? Деніел Кіс і його «П'ята Саллі», і також «Квіти для Елджернона». Книга в камені нам вже розкриває питання вовкулаків, чогось потойбічного, але насправді все виявиться досить прозаїчно. Тим не менш, закінчення все одно вас здивує, і протягом усієї книги вам буде цікаво, ну чим же ж усе закінчиться. І ще мені ну дуже-дуже подобаються описи Кам'янця, описи кави, тому що я дуже люблю це місто і каву, і One Love – це те, що автор зазначає, що наш Кам'янець, ну, не гірший за Париж. Тому давайте любити і просувати своє. Тож зараз не забудьте поставити вподобайку, якщо ви цього не зробили, підписатись і натиснути на дзвіночок. Наступна авторка досить відома, та все ж я не можу вас з нею не познайомити. Це Ольга Саліпа. До речі, її роман «Будинок на Аптекарській» – це якраз ретро-роман про місто Проскурів. Саме таку назву носило наше місто Хмельницький понад 50 років тому.
Я також його не читала, і я знаю, що він є першим в серії. Там далі йде «Брошка гімназістки» і «Пташка на долоні». Обкладинки всі покажу вам на екрані, щоб вам було легше орієнтуватись, що читати наступним. Я взагалі не любителька серій, тому мені так складно з ними мати справу. Але оскільки цей роман дотичний нашого міста, то я не могла пройти осторонь. А ось роман «Оля» Ольги Саліпи також про також відому Ольгу, про Ольгу Кобилянську, про її романтичні стосунки, про її хвилювання. Такий досить жіночий роман. І читала його навесні 21-го року. І одразу після прочитання я написала дві рецензії по свіжим слідам. Зараз я можу сказати, що те, чого мені не вистачило в романі, це розкриття ось цієї любовної лінії саме в листах, які писала Ольга своєму коханому. Про те, як історія сильної жінки, яка переживає нерозділене кохання, яка при цьому реалізується у письменстві, це ще в яких роках, ну це, на мою думку, це не було так легко зробити, як зараз. Хоча не можу сказати, що і зараз це легко, але зараз це набагато доступніше і відкрито. Тому цей роман не може не захоплювати ось цією своєю складовою, що ми знайомимося з життям Ольги Кобилянської набагато глибше і начебто привідкриваємо завісу її особистого життя. Власне, сама Ольга Кобилянська проживала у Чернівецькій області, яка досить близько нашої. Тож, ще один цікавий факт. До речі, пригадую, що на презентації Ольга Саліпа зазначала, що вона не народилась у місті Хмельницькому і проживала у місті, яке згадується в романі «Шанці», а в Хмельницький переїхала близько 10 років тому. Проте вважає себе саме хмельницькою письменницею.